Впізнаваним, тому що один раз, глянувши на конкретну роботу, ми вдруге вже впізнаємо роботу іменно цього автора, цієї художниці. У нас виступили двоє прекрасних мужчин, можливо, ще хтось з жіночої статі хоче висловити свою думку, тому що чоловіки розказали, як вони бачать художниць. Жінки, прошу, можливо, хтось скаже слово про прекрасні роботи наших художниць. Немає бажаючих?
Дівчатка, не хочете сказати? Ви з такими красивими квітами.
Хочемо привітати. Ми вас привітаємо.
І все. А не хочете розказати про себе? Ой, дівчата.
А пару слів сказати, пару слів.
Це, напевно, все, що можуть сказати дівчатка. Все привітали.
Ну, я думаю, ці квіти подяки свідчать про те, що все всім подобається. На цьому ми будемо завершувати наше відкриття. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні відійшов від щоденних клопотів, прийшов до нас в Палац мистецтв і разом з нами поринув у світ мистецтва, у світ живопису. Я хочу подякувати нашим художницям, які нас сьогодні потішили цікавими розповідями, прекрасними картинами, роботами. Я бажаю вам натхнення, нових творчих ідей, щоб всі ваші такі побажання, мрії, плани, все у вас здійснювалося. І щоб не тільки ми тут з вами про вас тут говорили, але щоб по всій Україні, за її межами ми були широко відомими, а ми пишалися тим, що в такий от березневий час ви в нас тут відкривали свою виставку. Дуже всім дякую.
І ми дякуємо.
Зараз
Так що розглядайте, насолоджуйтеся весною, красою і роботами художників.
і неперевершеними роботами.
Відродженням життя. Так, дякую.